Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні зроблю таке невеличке відео. Значить, я колись розказувала про такі горщики з таким дном. І казала, що в мене є менший горщик, в якому сидить орхідейка. У цій часті горщика я поклала мох. Мох і отут чуть-чуть поклала по кругу мох. І таке воно виходить як фітіль. І дивіться, <clears throat> як гарно росте орхідейка в такій посадці, які наростила корінчики. Це просто ідеально. Я сьогодні поливаю і витягла з горшочка. Думаю, покажу вам отакий ще горщик, дуже подобається орхідейкам. Посажена вона кокочіпси. І оце ж на дні, оце тут мох. Вона стоїть отак у горщику в цьому кашпо. <clears throat> І виходить, я наливаю їй водички отак от, ну, проливаю проливом і залишаю десь на сантиметра півтора водички. І та водичка тоді мохом піднімається до дна горщика внутрішнього. І бачите, орхідейка дуже гарно приймають таку посадочку. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ну, якщо знайду такий горщик, покажу, як пересадити в такий горщик орхідейку. Нема в магазинах. Я ходила в нас, дивилася. Чудові горщики такі цікаві. Так що, бачите, які результати. Дякую за увагу.